Всім доброго дня, шановні присутні. Відповідно до графіку засідань постійної комісії міської ради з питань підготовки до розгляду на черговій 74-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання сесії проводиться в режимі відеоконференції. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада». Всього по списку 5, присутніх 4, кворум наявний. На засідання постійної комісії запрошує міський голова, секретарі міської ради, заступники міського голови, відповідно до розгляду питань, переважна більшість присутніх. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Доповідь 5 хвилин, на участь в обговоренні 3 хвилини і для реплік 1 хвилина. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь у обговоренні питань, повинні представитися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання нашої комісії. До порядку денного включено три питання про проекти рішень 74-ї сесії міської ради. Пропоную затвердити порядок денний. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. За 4. Утримались немає, голосували немає. Дякую всім. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Липовецької територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Інформує Пойденник Галина Анатоліївна.
Це вже воно включено, так. Прошу розглянути та підтримати проект рішення щодо підведення підсумків виконання бюджету Липовецької територіальної громади за 9 місяців поточного року. Прошу затвердити звіт за доходами місцевого бюджету в цілому в сумі 188 мільйонів 158 тисяч 399 гривень 43 копійки, з яких за загальним фондом в цілому 175 мільйонів 366 тисяч 765 гривень 73 копійки. Виконання плану за доходами в цілому по загальному фонду становить 105,26. За спеціальним фондом в цілому 12 мільйонів 791 тисяча 633 гривні 70 копійок. Виконання в цілому становить 365,76%. За видатками в цілому В сумі 175 мільйонів 565 тисяч 795 гривень і 30 копійок, з яких за загальним фондом в сумі 165 мільйонів 340 тисяч 965 гривень 13 копійок або 86,2% до уточненого річного плану, за спеціальним фондом в сумі 10 мільйонів 224 тисячі 830 гривень 17 копійок або 111,27% до уточненого річного плану.
Запитання доповідача є? Тоді пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести до розгляду чергової сесії 74-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції немає. Прошу голосувати. За 4. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення 62-ї сесії міської ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року номер 1652 про місцевий бюджет Липовецької територіальної громади на 2024 рік зі змінами. Інформує Поєдинок Галина Анатоліївна.
Відповідно до письмових звернень головних розпорядників бюджетних коштів та цільових реєстрів розподілу з обласного бюджету, ми здійснюємо за пунктом першим на загальну суму 514 тисяч 901 гривня, збільшуємо дохідну частину загального фонду місцевого бюджету за результатами перевиконання за 9 місяців поточного року. З них за кодом доходу по пальному, це акцизи, 143 тисячі 128 гривень, податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплаченої фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, на суму 100 тисяч 200 гривень, по єдиному податку з фізичних осіб на суму 256 тисяч 573 гривні, по орендній платі за водні об'єкти на суму 15 тисяч гривень. Крім того, зараховуємо до загального фонду місцевого бюджету 1 мільйон 430 тисяч 800 гривень цільової субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Далі здійснюємо перерозподіл вище вказаних доходів, з яких направляємо відділу освіти Липовецької міської ради суму 4092 гривні для придбання новорічних подарунків у закладах дошкільної освіти. Для закладів загальної середньої освіти спрямовуємо 129 тисяч 96 гривень для придбання новорічних подарунків, 9 тисяч 940 гривень для <clears throat> придбання одного енергозберігаючого вікна в Зозівський ліцей та спрямовуємо 25 тисяч на видалення аварійних дерев та доставку цих дров і технічне обслуговування та ремонт шкільного автобуса в суму 5200 гривень. Для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету спрямовуємо 1 мільйон 430 тисяч 800 гривень.
Службі в справах дітей на виконання заходів програми «Діти Липовеччини» спрямовуємо для придбання новорічних подарунків 15 тисяч гривень. Відділу культури, молоді і спорту спрямовуємо 153 тисячі 573 гривні на виконання рішень Іллінецького районного суду у справах, у вас там є перелік який. Для забезпечення діяльності палаців будинків культури на оплату електроенергії 18 тисяч. Фінансовому управлінню 85 тисяч гривень для <clears throat> реалізації комплексної оборонно-правоохоронної програми, для передачі трансферту до державного бюджету для закупівлі військово-технічного майна для одної з військових частин області. Зменшуємо видаткову частину загального фонду місцевого бюджету по відділу освіти на загальну суму 100 тисяч гривень для передачі цих коштів до бюджету розвитку. Фінансовому управлінню зменшуємо на суму 25 тисяч 752 гривні і на суму 2248 гривень також для передачі до спеціального фонду до бюджету розвитку. Здійснюємо перерозподіл видатків загального фонду місцевого бюджету по відділу освіти. Зменшуємо видатки в <clears throat> бюджетній програмі, яка стосується надання дошкільної освіти по заробітній платі на суму 52 тисячі 195 гривень і спрямовуємо ці кошти закладам дошкільної освіти в сумі 23 тисячі 950 гривень для придбання предметів обладнання інвентаря, для оплати водопостачання і водовідведення 5445 гривень, на оплату електроенергії 20 тисяч і на оплату інших енергоносіїв та комунальних послуг 2800 гривень. Зменшуємо видатки по бюджетній програмі, яка стосується загальної середньої освіти, по природному газу на суму 98 тисяч 225 гривень і по оплаті інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на суму 118 тисяч 583 гривні. При цьому на цю ж саму суму ми збільшуємо видатки за бюджетною програмою, яка стосується загальної середньої освіти, на придбання предметів, матеріалів і обладнання на суму 138 тисяч 808 гривень і на оплату <clears throat> інших послуг, крім комунальних, 78 тисяч. Зменшуємо видатки по бюджетній програмі, яка стосується забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти по нарахуваннях на оплату праці на суму 140 44 тисячі гривень. При цьому на цю ж саму суму 44 тисячі збільшуємо по цій ж самій бюджетній програмі видатки на заробітну плату. По управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я зменшуємо видатки по бюджетній програмі, яка стосується забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Це центр надання соціальних послуг по <clears throat> Коду економічної класифікації, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на суму 33 тисячі 820 гривень. При цьому для цього ж самого закладу по цій самій бюджетній програмі збільшуємо видатки для придбання предметів, матеріалів і обладнання на суму 30 тисяч 820 гривень і на оплату послуг, крім комунальних, 3 тисячі. По відділу культури, молоді і спорту зменшуємо видатки по бюджетній програмі, яка стосується іншої діяльності в сфері державного управління, на суму 150 тисяч. Зменшуємо видатки по бюджетній програмі, яка стосується забезпечення діяльності бібліотек, по заробітній платі 79 тисяч, по придбанню предметів, матеріалів і обладнання 23 тисячі 400, по оплаті послуг, крім комунальних, 10 тисяч, по оплаті електроенергії 11 200 і по оплаті природнього газу сума 2700. При цьому збільшуємо цьому ж самому закладу за цією ж самою програмою <clears throat> інші поточні видатки на суму 276 тисяч 300 гривень. Тут я зупинюся більш детальніше. Ця сума і та, що була в пункті другому, стосується погашення <clears throat> боргів, які виникли внаслідок рішень суду по їхніх працівниках. Це все стосується для компенсування цих витрат, тому що на сьогоднішній день в бібліотечних закладах заблоковані казначейські рахунки. Збільшуємо видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету для відділу освіти за рахунок перерозподілу і передачі з загального фонду до спеціального фонду 70 тисяч на придбання обладнання в кабінет хімії для другого ліцею. І збільшуємо ж для другого ліцею на суму 100 тисяч, тут трошки написано, може не зрозуміло. В цій сумі в 100 тисячах 40 тисяч – це насос для їхньої котельні і два кондиціонери в класні кімнати.
Це по якій школі? По якій школі?
А? Друга, це все друга школа. Да. Фінансове управління за рахунок перерозподілу, той, який був в другому пункті, 28 тисяч на придбання ноутбука та встановлення програмного забезпечення та для реалізації заходів комплексної оборонно-правоохоронної програми для закупівлі товарів оборонного призначення для військової частини в сумі 100 тисяч. Прошу питання. Тяжке рішення, складне, дуже багато заплутаного.
Вона тут, да, є.
Так, тут так мусить бути, по-другому воно не напишеться, але якщо є питання, я готова пояснити.
Чи є запитання до доповідача? Будь ласка. Хотілося б детальніше, що це за видатки на бібліотеку 153 тисячі 573 по
Це ж оце, що я сказала, це рішення суду. Там, ну, дивіться, ви пункт 2, 3, 1, верніться до нього.
А що це рішення суду?
Це ж я на нього дивлюся.
Так.
Гаєвак, Піддубняк, Синявська.
Ага, да.
У зв'язку з чим це витрати?
Це, ну, це суд, це судові рішення, вони були звільнені неправомірно чи правомірно. Це звільнення було це нараховано по рішенню суду компенсація за що там, за вимушений прогул, там за щось ще, я не знаю.
А,
Я рішення суду не читала. Але на сьогоднішній день так, там майже півмільйона сумарно.
це що буде?
Це не суд, це суд.
Це оце як назбирати, тому що ми даємо додатково.
Це ж не перший раз ми його гасимо, вже
Ні-ні, там, як сказати, ми його не гасили. Вони тільки хотіли, якби вони тоді, коли ми пропонували зробити ту схему, якби вони це зробили, то зараз би цього не було. Вони зараз дійшли до того, що ці, це треба було б, звичайно, щоб не я розказувала, це треба було, щоб Терлецький тут це все розповідав. Ці заявниці, які тут є, вони так закон дозволяє, передбачає, вони занесли свої виконавчі провадження в казначейство і їм повністю заблокували всі рахунки. Тому що якщо, допустимо, десь якісь видатки там блокуються тільки певний напрямок, а тут заблокувалося все.
Просто
Вони частину, оці кошти, де ми в кінці отам перерозподіл, це вони свої видатки потягнули там, якби.
і ще 153 ми додаємо.
І ще 153 ми додаємо зверху. Ну, я не впевнена, я говорила це Терлецькому, я не впевнена, що це якби останній, якби цей, ну, на цьому вже буде крапка, але вже хотілося, щоб вже ця
400 з чим-то тисяч. Просто
Судові засідання тривають.
епопея 10 років. Так?
Судові спори тривають сьогодні.
Суди тривають, я ж кажу, я не знаю.
Сьогодні чергове по Синявську.
да, питання в тому, що ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Голосуємо проти певних питань, ті йдуть в суд, потім ми даємо судовий збір, ми платимо, всі виконавчі ми платимо, ми вже мільйони віддали просто так.
Виконавчі платимо.
І ще мільйони треба віддати.
То може тут щось, я так розумію, це щось там в керівництві бібліотеки розібратися, культури щось там.
Да, і ще 3 мільйони віддати.
10 років, вони вже 10 років судяться.
Вони звільнили їх неправильно.
Вони звільнені, вони з 13-го року вони в судах. Це в них перманентний процес. Сьогодні вони подали на це, завтра вони подали на те, що на них неправильно подивилися, а те вони подали ще кудись. І якщо вони виграють, допустимо, хтось виграє першу інстанцію, йдуть в апеляцію, і апеляція приймає сьогодні рішення працівників. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно. У мене є власна думка, я не хочу її коментувати. З приводу цього всього є сьогодні рішення суду, є сьогодні заблоковані рахунки.
Да.
Якщо є в когось, я думаю, якась інша пропозиція, ну отак сьогодні складається.
Ні, ну рахунки треба розблокувати просто, що це ж теж додаткові витрати з бюджету йдуть, це ж
Просто це вже.
Да, це додаткові витрати з
правильно?
Що ми маємо тратити бюджет
бюджету.
Ми шукаємо де що зекономити тоді.
свій на рішення суду? Хто винен, то хай ви з нього стягуємо давайте. Ну, зачем це?
Микола Валентинович, знову ж таки, якби це було вирішено Ну, з 13-го року звідти, це вже 10 років, воно повинно було б вирішитися вже.
Да.
А воно дійшло до цього, що зараз же ж в установчих документах написано в бібліотеці, що вони є правонаступником отого всього. Ну так вони пожинають плоди оцього всього. Все більше я і так багато сказала.
Пожинають плоди. Да. Ні, та ми це все розуміємо, але в нас це ж не тільки по бібліотеці, у нас по суди по землі, ну, подивіться, що робиться. Тільки віддаємо, віддаємо гроші. Неправильно, не проголосували депутати там за це рішення? Хто не проголосував? От з них і стягували. Ну скільки можна оце платити ці гроші? Ну це що? Це ж взагалі до якогось доходиться. Мільйони тратимо, що мали діткам щось купити, чи допомогти тим пораненим, що зараз є, то ми на сьогоднішній день віддаємо хер знає кому.
Лучше десь на Збройні сили це півмільйона віддати, ніж.
Синявська получить гроші, вони там всі потім. Вони ще будуть судитися років 10, тому що наші суди гуманні, такі як наші суди, то це взагалі дивишся на це все. Так як прокурори, да, вчора сказали, 49 прокурорів всі інваліди. І получають пенсію по більше 200 тисяч. Отак. І нічого не можемо зробити. Ну нічого, добре, я вибачаюся.
Якщо можна, то я потім одну ремарку.
Добре.
Ще одне запитання. Де по відео презентацію громади ми говорили, воно буде там є кошти, так?
А воно в Віри є, скоріше всього, бо вона нічого не писала, вона геть нічого мені не говорила.
Дякую.
Все добре, давайте. Галина Анатольовна, що ви хотіли ще ремарку?
Я потім після бала.
А, хорошо. Запитання ще є до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 74-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про проект рішення про затвердження угоди про співробітництво. Інформує Станіславський Юрій Сергійович.
Шановні колеги, ви пам'ятаєте, напевно, що до нас на День міста приїжджала делегація офіційно від міста Єдинці, Республіка Молдова. У нас раніше була з ними укладена вже угода, але так як відбулися певні адміністративні територіальні зміни і в нас, і помінявся час 2016 року, з тих пір під час візиту була укладена, підписана угода між містами, між муніципалітетами міста Єкви і відповідно міста Липовець. Тому на розгляд сесії пропонується рішення про затвердження цієї відповідної угоди про співробітництво. Поки по тому, що нам говорять, є певні там перспективи через Молдову, Румунію співпрацювати з Європейським Союзом, можливо, дасть Бог, щось цього хороше вийде. Прошу підтримати.
Запитання до доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Юрія Сергійовича взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 74-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято.
Дякую.
Питання нашого засідання вичерпані. Засідання завершено. Всім дуже